Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 31 травня 2024 року. Приїхав на посіви сої, ячменя, пшениці. Сьогодні буде більш відео конкретно про сою. І якраз в порівняння нашого нового сорту. А саме ось він зліва від нас, Махоні. Супер ультра ранній чи ультра просто ранній, до 75 днів вегетація. Можу сміло сказати, що по розвитку він, ну, дуже хорошо стартанув цей сорт. Разниця з PS 2035, яка наша соя також вважається рання, ультрарання, але різниця прям суттєва. Ось буквально для зрівняння вирву одну, бачите, зразу показую бульбашкові бактерії, нічим не обробляли, вони самі тут десь у нас з'являються. Ось уже у такій фазі в розвитку соя, це Махоні супер ультраранній. І зараз тут вирву, бо тут оціяв я десь приблизно 2 гектара саме цієї Махоні, і там вже в сівалки щось трошки оставалося, то я вже туди просто досипав нашу PS 2035 і десь ось трохи далі, щоб точно це, щоб це вже було PS 2035. Зараз вирву PS 2035. Також є бульбашкові бактерії. І зараз хочу показати для зрівняння, щоб було зрозуміло різниця у сої. Отак приблизно рівненько виставити. Ну, щоб ви собі розуміли. Сантиметрів на 5, мабуть, приблизно плюс-мінус, Махоні вже опережає в рості PS 2035. Нагадаю ще раз, що вона це також рання, рання соя. Тому думаю, що не набрехали. І ця соя дійсно таки одна з перших, яка дозріває. Ось бачите, вона вже починає зацвітати. Соя Махоні. По листку вона також трошки <clears throat> відлічається. А саме PS 2035 він такий більше кругліший листок, а Махоні він такий продовгуватий і вущий. Ну і тут наче на цій Махоні більше все-таки бульбашкових бактерій. Може, так вирвалось, ну то таке, не суть. В общем, така от різниця. Соя посіяна, нагадаю, тут 13 квітня. По попереднику також соя тут була в минулому році. Обробіток ґрунту була одна дисковка і весною культивація. Ну, це те, що ми маємо на сьогоднішній день.
Так що якось так. І так, знаходячись уже поряд із соєю, вже заодно й покажу ячмінь. Ячмінь у нас тут радіум сіяний. Сіяний, якщо чесно, не пам'ятаю. <laughs> Ясно, що восени, озимий він. Сіяний десь числа, мабуть, ближче до 20 вересня. Зараз він вже йде активне налиття колоску. Ось такий він має вигляд загальний, досить таки непоганий, думаю. На 5 тонн він точно тягне. В минулому році, я б сказав би, що слабший був, можливо, навіть трошки слабший. І то дав 56, ну це, я думаю, в цьому році 50 гарантовано дасть. І там далі ще підійду, покажу пшеницю, яка вже квітує. Так, друзі, та заїхав з другої сторони, бо там, ну, прям дуже великий вітер. Ось таку ми маємо пшеницю, яка, знову ж таки, повторююсь, квітує. Має отакий загальний вид. Тут у нас небагато посіяно, буквально по гектарчику. Суто на домашнє господарство. Пшениця тут остиста, одеська мудрість. Такий загальний фон. Про ячмінь вже сказав. Була в нас і інша соя без оста, ну якось остиста, наче в нас трошки краще, стабільніше. Буває рік без оста хорошо вистрелює, остиста так собі плюс-мінус. А буває такий рік, що остиста взагалі нічого, а без оста все-таки трошки краще. Тому за сумою двох показників остиста все-таки краще пшениця в нашому регіоні, ніж без оста. Хоча це все залежить, мабуть, від сорту, тому це таке суто суб'єктивне моє бачення. Отак от. Все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, слідкуйте. Далі буде, далі будуть жнива, далі будуть ще оприскування сої, так що буде що знімати і показувати. Все, підписуйтесь, до зустрічі.